Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні досить простенький, цікавий весняний майстер-клас по створенню яблуневого цвіту і бутончиків. Можна сказати, що цей майстер-клас буде корисний для початківців, так як я поясню абсолютно все. Весна. І так ми сьогодні зробимо, робимо з вами яблуневий цвіт і бутончики. Трішки пізніше я з цих всіх квітів буду виготовляти віночок. Якщо вам цікаво майстер-клас по виготовленню віночка з яблуневого цвіту, напишіть мені в коментарях. А зараз, друзі, ми розпочинаємо. Перш за все, я вам розкажу, що нам необхідно. Для виготовлення такого віночка я використовую іранський фоаміран. У мене це білий і оливковий колір. Товщина іранського фоамірану нуль вісім один міліметр. Буває один і два. Це все допустима норма. Далі, друзі, в даному випадку я буду використовувати ось такі чудові тайські тичинки. В попередньому обзорчику я вам показувала, я їх придбала в інтернет-магазині Hobby Plus. І ось такі саме тонесенькі, чудовенькі тичинки я буду використовувати. Також я розкажу, як їх можна замінити на випадок, якщо у вас тичинок немає. Далі, далі я буду використовувати масляну пастель, корейську м'яку масляну пастель. Ось, в принципі, такі основні матеріали я вам показала. Далі ми беремо з вами, у мене ось такий кружечок, вже заготовочка вирізана, п'ять сантиметрів в діаметрі. Потім, друзі, все робимо просто. Ми будемо розділяти, значить, це коло на п'ять приблизно рівних частин. По центрі ми з вами робимо отвір і робимо перший розріз. А тоді вже приблизно так, можна сказати, на око ми розділяємо наше коло на п'ять рівних частинок. Ось так. Потім з цих п'яти рівних частинок ми з вами вирізаємо ось такі пелюсточки. Спочатку зрізаємо ось так вверх пелюстки. У нас вийшла така заготовочка. Потім, друзі, ми можемо трішечки зробити ось тут ще так, вирізати заготовочку при бажанні. Можна робити, можна не робити. Ось таким чином легесенько зробити більш таку гарну форму нашим пелюсткам. Таким чином.
Все просто. Відео, можливо, трішечки буде таке довге, я вирізати ніяких моментів не буду, для того, щоб хто тільки розпочинає, змогли все побачити, як все просто можна зробити. Якщо у вас десь пелюсточка вийшла трішки нерівна, це не страшно. При обробці це все буде досить добре, тому що в природі немає нічого ідеального. І так, друзі, далі ми на бутончики заготовимо відразу заготовочки, беремо квадратики два на два сантиметри і нарізаємо на одни, на один бутончик, у нас іде дві крапельки. І відразу нарізаємо заготовочки ось таким чином. Ще нам для квіточки необхідна буде підклейка, тому ми беремо оливковий фоаміран, відрізочок, зараз я вам скажу приблизно, який має бути. Отак я просто його вирізаю на око, а вам скажу чотири з половиною сантиметра, ну можна чотири сантиметра квадратик. І так, бутончики у нас без підклейки. Далі, слідуючий шаг, ми маємо з вами зробити легке тонування. Я беру ось таку яскраву рожеву пастель, можна взяти світло-рожеву, зараз покажу, ось таку двісті шістнадцяту. Я беру ось таку дуже яскраву, двісті десятий, кажеться, номер, і набираю на поролонову губку. Дивіться, дівчатка, я тоную ось так ніжненько, не скрізь, не всі, не всі пелюсточки, ну дуже так от ніжно, в деяких місцях можна просто ось зверху притонувати. Таким чином, бутончики ми з вами потонуємо вже в кінці, зараз не будемо. З підклеючки ми зробимо слідуюче. Складаємо підклеєчку і з кутика зразу починаємо різати невеличкими зубчиками. Ось так. Якщо не виходить різати відразу зубчиками, можна обвести по шаблону і вирізати. Шаблоні, шаблони є в вільному доступі в інтернеті дуже багато. Ось наша підклеєчка. Підклеєчку, відповідно, ми з вами протонуємо двісті тридцять другою пастеллю при вже обробці. І так, переходимо до обробки. У мене праска включена, стоїть моя прасочка на двійку.
І я беру поролонову губку. Ось я беру бульки. Ось такі. Якщо у вас немає таких бульок, можна взяти будь-який круглий невеличкий предмет. Даже, наприклад, можна взяти бусину і використати бусину. По одній пелюсточці починаю ось так легесенько пробулювати. Можна взяти більшу бульку, тоді можна буде більш так одним рухом нажимати. Якщо берете меншу по діаметру бульку, або, наприклад, якщо у вас немає таких інструментів, ви прикладаєте і акуратненько вибулюєте круглу форму пелюсточки. Ось таким чином. Не нажимаєте відразу, тому що ви загнете її, а вам треба зробити таку чашечку. Тому робимо легенько ось так. Прокручуємо. Ось так. І ще одна пелюсточка в нас таким чином. Так, пелюсточки ми обробили. Нам ще треба обробити сам центр. Ми складаємо ось так, прикладаємо до центру, до центру до праски і зубочисткою або якимсь іншим предметом нам треба зробити ось таку ніжку всерединці, наче ось таку. Так, це в нас готове. На рахунок бутончика. Бутончик ми маємо забулити досить добре, тому беремо, прикладаємо і добре булькою ось так прожимаємо. Ось так, щоб наша пелюсточка стала ось такою добре, добре пробуленою. І другу точно так само. Ось таким чином. Дві пелюсточки в нас готові. Далі, друзі, ми з вами будемо переходити потихеньку до зборки. І так, мої тайські тичиночки, я беру їх дві, можна три штучки, я беру дві і в ідеалі третю розрізаю ось так на половинку. Складаю. Зараз нам треба буде сформувати з цих тичиночок ніжку. Отак їх складаю. Проволочка. У мене звичайна мідна проволочка, ось така. Я її не купую з електроінструментів, але можна і купувати, використовувати готові. Можна навіть брати бісерну проволочку, складати її нуль цілих три десятих міліметра, наприклад, ось таку проволочку, складати вдвоє і теж використовувати. Тобто варіантів використання досить багато.
Зложили тичиночки, беремо проволочку, робимо ось такий, таку ніжку на проволочці, добре її згинаємо. На цю ніжку наносимо розігрітий клей і беремо наші тичиночки і вклеюємо ось таким чином. Прихвачуємо їх. Ось. Тоді беремо, друзі, тейп-стрічку і зверху, ось тут покриваючи оцю всю частинку, ось так я беру, загинаю добре. І два-три моточка роблю на одному тому самому місці. Для чого? Для того, щоб в мене нічого не розмоталося і все було акуратно. І тоді починаю вже опускатися донизу. Ось, бачите, розтягую при тому тейп-стрічку. От, і в нас вийшла ось така заготовочка саме на квіточку. Далі, друзі, нам необхідно ще зробити з вами бутончик. Для бутончика я використовую фольгу. От беру зовсім невеличкий такий відрізочок фольги. Теж беремо проволочку. І дивіться, можна отак зложити, наприклад. Я відразу, можна навіть капнути клею, щоб було міцніше, вкладаю сюди проволочку, ось так. Хвостичок цей можна загнути всерединку. І вже, відповідно, на цій проволочці формую такий невеличкий бутончик. бутончик. Значить, сформували. Якщо ви бачите, що бутончик вам замаленький, ви завжди можете фольги трішечки додати. Мені як то маловато, тому я візьму і трішечки добавлю. Можна робити, значить, бутончики менші, можна робити бутончики більші за розміром, тобто різні. Ось я сформувала, і в мене получився такий бутончик. І приклеюємо першу пелюсточку. Пелюсточку клеїмо так, щоб вона добре обгорнула фольгу, щоб ніде фольги не було видно. Ось. Не знизу, не зверху. Ось. І обгинаємо. Так, просто формуємо гарний верх. Все тут треба підклеювати, тому що це все ж таки бутончик. От.
Тоді я беру ось так, прокручую низ, щоб зафіксувати ніжку внизу, щоб він був схожий на бутончик. Ось так. І тоді тейп стрічкою, починаючи зверху з цього місця, можна нанести клей. Я вже навчилася це робити без клею, тому що, дивіться, я ось натягую добре, і тоді два, три, чотири рази, я коли прокручую по тому самому місці, щоб в мене все зафіксувалось, а тоді притримуючи, щоб зацепити все дуже добре, кручу вниз. Ось, в мене виходить, що все досить так щільненько. Але якщо тільки розпочинаєте, можете сюди капнути крапельку клею. Якщо, наприклад, вам дві пелюсточки не вистачило, ви можете приклеїти і третю пелюсточку, або зробити невеличку підклеєчку знизу. От таким чином. Далі, я вам вже сказала на початку, в даному випадку у мене вже були підтоновані, ну, але можна тонувати вже після того, коли вже у вас бутончик зібраний. Берете пастель і зверху ось так підтоновуєте, щоб бутончик був яскравенький. Можна деякий менше підтонувати, деякий бутончик теж зробити більш підтонований. Можна також ще підтонувати низ бутона. Я беру двісті тридцять другу і ось таку яскраву додаю трішки. І можна трішечки знизу теж підтонувати. Ось таким, потім ще пальцями ось так прокрутити. Ось такі чудові бутончики. Теж, якщо ви зробите основку кругленьку, у вас буде кругліший бутончик. Якщо більш довго, довший бутончик. Ну, вже дивитесь, як ви бажаєте. У мене в даному випадку получився такий продовгуватий бутончик. Далі, друзі, переходимо до самого, самої квіточки. Беремо наші тичинки, бачите, я зрізала краєчок, я вставляю сюди в наш отвір в заготовочку. І тут я, звичайно, буду використовувати секундний клей. Секундний клей, зараз я покажу, який він у мене. Я його купую завжди в Хобі Плюс і завжди ним користуюся, як тільки він появився. Ось, якщо в мене вже тут забивається, наприклад, бо як користуватися носиком забивається він, то я просто відкручую і користуюся ось таким чином. Зубочистка, я ось, бачите, де наношу клей, трішки відступаю від, від тичинок і легесенько підтягую до цього місця квіточку.
Ось. Щоб зверху залишився ще такий трішечки як носик яблуневого цвіту, всередині є ось така невеличка частинка. І тичиночки. Отак я зібрала нашу квіточку. Нам залишилось підклеїти підклеєчку. Дивіться, тонуємо пастель двісті тридцять два. Беремо просто ось так складаємо і протоновуємо. Можна робити все більш, у мене є майстер-клас, більш такий досконалий, можливо. Ось. Але якщо робити простіше, то так і просто, і красиво. От. І добре прокручуємо краєчки. Протонували, тоді ми розгортаємо, вставляємо сюди і теж обережно підтягуємо. І теж, дівчатка, тут використовуємо секундний клей. По-перше, ми ще раз закріпимо саму квіточку. По-друге, ми акуратненько підклеїмо з вами підклеєчку ось таким чином. Дивіться, щоб все гарно було, я ось так прожимаю. Ось. Бачите? Ось. І в мене тоді внутрішня сторона акуратненька. Зверху в мене клею теж немає. І в мене виходять такі чудові квіточки, які робляться досить просто, але якщо їх зібрати, наприклад, у віночок, напишіть вам, чи буде цікавий майстер-клас по віночку. Або, наприклад, букетики. Я теж планую зробити майстер-клас з букетиків з яблуневого цвіту. Але якщо робимо букетики, то вже проволочку не використовуємо. Ось таким, друзі, був сьогодні майстер-клас. Я надію, що він вам був корисний. Всім вам дякую за перегляд, всім бажаю миру, спокою, всього-всього найкращого. Всім пока-пока, до нових майстер-класів. Пока, друзі!